Йоу, друзі, всім привіт! Мене звуть Влад, і сьогодні ми пограємо в трішечки смішний Майнкрафт. Тому бажаю всім приємного перегляду, і ми починаємо. Ну що ж, друзі, назва «Смішний Майнкрафт» нас зацікавила, тому давайте ми це перевіримо. І так, друзі, тут нас зустрічає, як ви бачите, Стів, який вимикає, по-моєму, телевізор. Ну і ось, як ви, друзі, бачите, Стів вийшов з цього будинку і нас зустрічає, як ви бачите, ось така Cursed Vanilla. Ну що ж, друзі, наше смішне виживання вже розпочинається. Ну що ж, друзі, насамперед в виживанні нам потрібно добути дерево, але тут, як ви бачите, якийсь дивний текстур пак нас зустрічає і не дуже такі зручні текстури. І, друзі, я знайшов дерево. Е, це дерево? Друзі, це листва, я не зрозумів, а дерево, тобто це ось це. Мене підірвав кріпер. І так, друзі, куди пропав будинок? Це дуже цікаво. І так, друзі, я зустрів козла. Козел. І ще раз раз козел. І козел виглядає не дуже приємно, я так скажу. Він дуже якийсь дивний цей козел. Ось тут, друзі, як ви бачите, ми підірвалися і нам потрібно спокійно добути дерева, і це лава. А це, друзі, як ви бачите, ось така отравляюча якась лава чи вода. Ну, як ви бачите, вона не горить і не підпалює мене. Дивно, лава не горить. Хто не знає, друзі, ви в лаві згораєте. Тому ніколи не вирішуйте поплавати в лаві. Ну, а ми поки спокійно добуваємо це дерево, ось таке, якби листя, а не дерево. До речі, друзі, ви бачите ці текстури? Тобто ми добуваємо березу, але це листя берези. Дуже дивно, але ж ми добуваємо типу колоди з берези, але це листя берези. Дуже дивно. Але, друзі, нам потрібно лише добути дерева. Наша ціль хоча б добути залізо. Якщо не добудемо, то також і бути. Колоди з берези беремо та крафтимо нам дошки саме теж з берези. І у нас досталь нормально получилося дошок, мені подобається. Крафтимо верстак. Як завжди, ставимо верстак. Заходимо в верстак, крафтимо палки, а далі крафтимо дерев'яне кайло. Що? Дерев'яна лопата? Дуже цікаво, друзі, а на, лоп... ну, на мечі дерев'яна сокира, дерев'яне кайло, тобто на сокирі. Дуже цікаво. Тому крафтимо кайло і забираємо з нами цей верстак. Добре, що хоч саджанці берези нормальні. Садимо ось тут саджанець берези. У нас ще є саджанець берези, тому посадимо його теж ось тут.
І спускаємося синя свиня. Я дорогу пам'ятаю, зараз все ми заберемо. Всього лиш там скотимось по лаві трішки. Друзі, я забув, що ця лава якби отравляє, тому давайте краще спокійно. Е, ну, мій паркуристи, звичайно. Чесно, ось там, як ви бачите, вівця, і там мої ресурси. Нам просто потрібно спокійно спуститися туди. Спокійно, друзі. Просто спокійно, аби це вміти спокійно робити, але ми це вміємо. Здається, ми це вміємо. Друзі, ця вівця якось похожа на відьму. Друзі, не знаю куди, але нам потрібні ці ресурси. І де кайло? Я тобі казав, що ти відьма, ти приворожила десь моє кайло. І так, друзі, тепер вівці нема, але є цей... Ти дурний? Коротше, друзі, потрібно краще тікати з цього місця, а то шизофренія прям стабільна. І так, друзі, уже вечеріє і можуть бути якісь дивні злі моби. Дуже дивний Майнкрафт, я вам так скажу, і мені вже не подобається в нього грати. Я бачу озеро з лави. Що? Так, що за стріла? І що за чібупеліки? Е, потрібно звідси тікати помаленьку. Да, о, нарешті ми можемо тікати. Обережно і тікаємо. Як кажуть, через поле, через гай, де ступає Миколай. Там хтось є. Ну, знаєте, друзі, туди якось не дуже хочеться йти, хоча там нормально, ну, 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 ну що я скажу вам, ну, ну ви хотіли би туди йти, ну ви б хотіли би туди йти. Я знаю, що ви скажете, що хотіли, тому е, тут нікого нема, друзі, і фіолетовий кріпер. Динаміт. І так, друзі, мене добив втопленик, дуже цікаво. І ось так, друзі, нам приходиться виживати далі. І знаєте, друзі, не потрібно мені викликати швидку, допоки
Я живий!
Знаєте, друзі, я не знаю, що ще може бути краще якихось фіолетових кріперів, там чорних овеч і синіх, там, наприклад, свиней. І як ви бачите, друзі, я з половиною сердечка. Я собі вже скрафтив кам'яні інструменти, вірніше, з того, що взірвав кріпер. Я навіть не знаю, що можна робити далі з половиною сердечка. І я знову когось знайшов, друзі. І це, друзі, як ви бачите, торгівець. Знаєте, друзі, він точно не добрий по його очах, і може він не спав довго, чи що може ще бути. І так, друзі, тільки що я з'їв сиру баранину, щоб трішечки відрегенитись, і у мене вже не одне сердечко, і це дуже і дуже добре. Але я зустрів лам, але це просто лами, і це дуже добре, що це ще просто лами. І сьогоднішня ціль – це знайти залізо, хоча б вугілля добути, там переплавити залізо, друзі. Це залізо, хоч ну до... Е, чому залізо так довго добувається? Я не розумію. Ну як може так довго добуватися залізо? Це вже не добре, друзі. І цей світ просто повний якихось пригод, який мені не подобається. Е, що?
Я не розумію. А ну-ка, давайте ще раз добудемо трішечки заліза, може воно вже добудеться. Давай, давай, давай. Ну це просто, друзі, ідеальний світ. Мені, він мені просто вже не подобається. У мене, здається, кам'яне кайло, і воно повинно залізо добути. Е, заліза нема, друзі. Я не зрозумів, де моє залізо, може вугілля добудеться. Ось так, друзі, все, ми вилізли, беремо, беремо кайло в руки і добуваємо це, як ви бачите, вугілля, може хоч вугілля добудеться. І так, друзі, мене добив зомбі. Звідки міг взятися зомбі? Знаєте, друзі, я неоднократно повторював, що я ненавиджу дощ, але ось мої ресурси, і, на щастя, вони вціліли, тому давайте ось так обережно вилазити, хоча б якісь то, друзі, ресурси вціліли. І давайте нарешті добудемо це вугілля, хоча вечоріє, і мені це вже не подобається. Ой, друзі, це що було? Ви це побачили? Е, що? Я не зрозумів. Треба швидше вилазити, друзі. Беремо дошки і потратимо вже дошку, якби того, що нам потрібно вибратись. Друзі, що? Е, носатий гаст? Що? Е, друзі, ну не добувається вугілля. У мене добулося вугілля, на щастя. У мене є вугілля, але, скоріше всього, я не знаю, це його добув гаст, і воно не добувається кам'яними ресурсами. Знаєте, друзі, сенсу далі виживати тут нема, того що мене зараз вб'ють. Краще давайте зробимо тут невеличку землянку, де мене не знайдуть. Наприклад, десь отут таку ямку прокопаємось, і там мене точно ніхто не знайде. А може й знайде, це сто відсотків. Того, що мене люблять знайти, друзі, прям обожнюють мене. Просто прям обожнюють так обожнюють. Давайте крафтимо новий верстак. Того, що минулого з'їв гаст. Ну і будемо жити тут, друзі. Знаєте, а мені й тут подобається, нормально. Тако можна жити, знаєте, не пропаду, ну ресурси є, ну там вибратись, всього лиш там когось загасити. Але, якщо чесно, друзі, це не жарт. Тому давайте виберемося з цим верстаком. Ломаємо цей верстак і вибираємося чесно, друзі, того що поки що я нікого не бачу. Ендермен побілів. Яке диво! У мене є такий прикол, що якщо бити ендермена в ноги, е, то... Е, ну, ну, друзі, потрібно тікати звідси. Вам гаплик гравця Владосмайн добив ендермен. Чудово, дякую. Ну що ж, друзі, думаю, ідеального ви ще виживання не бачили. Тому, друзі, таке виживання в мене вдалося. Дякую вам за перегляд. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Як ви бачите, ось такий смішний Майнкрафт у мене получився. Прям не дуже він получився, того що я не вижив в цьому світі, але як іначе. Але я думаю, що відео получилося цікаве. Ви поставите свою вподобайку. Ну, а з вами, як завжди, був я, Влад, ці страшні, як ви бачите, моби. І всім пока-пока!